Vivaro 2.0 дизель, будемо знімати форсунку. Наша задача в сьогоднішньому дню зняти форсунку. Є ошибки по третій форсунці і є ошибки по пропуску зажигання в третьому циліндрі. Значить, і двигатель, понятно, що троїть. Ну, можна завести. Хоча ладно, троїть і троїть. Коротше, я навіть не буду заводити вже. Першим ділом що робимо? Відкручуємо цих два болтика, цей, цей. І там вдалині відкрутимо тих 2 на 10. Щоб ту рамку всю зняти, відкручуємо якби сам якби від фільтра, потім два цих болтика, це відкидаємо, фільтр викидаємо і всю цю рамку теж відкидаємо. І у нас буде більш-менш якийсь доступ. Ну, ось так він працює. Зараз він вже трошки ще прогрітий. Але в загальному, коли він на холодну заведеш, то прям він взагалі калатає так, що ним трусе. Зараз трошки прогрівся, то трохи вже якби не газуй. Виняв я корпус, цю поки що рамку, мабуть, лишу, бо там у мене прив'язані ці провода, і це треба ті свічі знімати. Свічі додатково на нагріву антифрізу. Ну, поки не буду відкручувати, побачу, може буде мішати, тоді відкручу. Зараз скинув якби цей датчик, який міряє давлення надува. Так, відсоєдинив. Потім відсоєдинив, отут у нас є, що це у нас? Це дросельна заслонка чи ЄГР? Дросельна заслонка, так. Відсоєдинив для того, щоб можна було добратися до того хомутика. Відкручую зараз оцей хомутик. Так, де ти там фокусируй, так. І відкручую цей, і цей патрубок звольняю, знімаю теж. І далі приступимо до цього патрубка. Наступне знімаємо цей патрубок. Тут просто хомут на ну, обичний хомутик. Так, і знімаємо ось до от такий от хомут. Далі в цій часті тут є болтик на 10. Він закручується, він закручується. Ой. Я вже зараз. А, він закручується сюди. Так. Отут вона прикручується на цьому кронштейні. А тут з турбіни то треба зробити отак. Примерно, дивіться, зараз вам покажу. Він в мене вже трошки тут поломаний, але тільки з одної сторони. Ось так треба нажати. І або взагалі його зняти. Допустим, я тільки нажав, і воно в мене вже вийшло. І це в нас знялося. Наступне відкручуємо по кругу всі болтики, які тут тримають цю кришечку нашу. Так, там, там, там. Там на 10, там на 8. І отак і звідси виводимо. І знімаємо. Так. Що ми тут наблюдаємо? Тут у нас все залито, але це залив трохи я. Тут трохи соляра десь текла, бо я коли перший раз скрив, то тут було трохи соляри, але я тиждень назад залив сюди тормозної жидкості, щоб вона трошки пороз'їдала це все, щоб скоріше, ну, щоб ця форсунка легше досталась. То я десь тиждень поїздив так оце з заляною тормозною жидкостю. Зараз мотор прогрітий до максимума.
І тут ось до вона наша третя форсуночка. Так, зараз нам треба зняти з неї фішку. Отак нажимаємо. Знімаємо. Треба ще зняти нам обратку. І я думаю, що навіть цю кришку і не будемо знімати. По крайній мірі, я не хочу її знімати. Відсоединив я всі форсунки, бо виходить, що кабель там іде. І я ж хотів обратку зробити, то в итоге все одно треба було зняти нам оцю всю балабуху. Ага, ми її все одно не знімемо. Треба цей екран зняти. Я думав все-таки зняти з цим екраном. Але дивлюся, що так, мабуть, я не зніму його. Добре. Відкручуємо ще два болтика, які тут ззаді йдуть. Як виглядає цей масловідділювач. Оцих два болта задніх їх не видно, там або через зеркало, або на ощупь, бо вроді би дивишся, вроді би все відкрутив, а там ще два. І ще два оцих, що прикручений той екран. Той екран лишається, і тепер у нас лишається доступ до всього. Далі нам треба зняти обратку. Обратку знімаємо, значить, оцю чорну штуку, так, щоб було видно, да? Піднімаємо. О, і тепер ми можемо її зняти. От. Точно так само тут. Піднімаємо іменно чорну штуку цю. Давай, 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 дружище, ти наш. О. І знімаємо. Коли підняли, так, то вже можна за оці вусики тягнути. О. Знялося. Так, ну і так всі робимо. Давай, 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 давай. Так, наступне, що робимо, відкручуємо цей болт, який у нас держить разом цей наш держатель, який прижимає цю форсунку. Так, добре, виймаємо спочатку болт. Болт йде специфічний, він дуже кальоний. На одному якомусь Фіаті 2.3 я робив, то повривав теж. На роботі повривалися ці іменно болти. Ми їх там потім висверлювали, бо там треба голову було зняти. То, коротше, сверла просто не витримували. Ну, але в даному случаї тут вони відкручуються добре. Так, це виймаємо. Ну і тепер, коли відкрутили ще заодно топливопроводи, маємо доступ нормальний до форсунки і можемо її пробувати виймати. Виймати буду пробувати таким зворотнім молотком. Якась там сатра і отакий от номер. Так, одну форсунку на старому моторі я достав, три щось не пішло. Але зараз попитаємося. Будемо пробувати цим. Якщо не вийде, але маємо надію, що вийде, бо все-таки воно було залито солярою, то їздив, нагрів. Купив я його за 430 злотих, це якщо множити на 10 буде в гривнях або діліть на 10 і в доларах. Ну що, тут переходник у нас вже прикручений, бо я там пробував на другому моторі доставати. Що, прикручуємо його і пробуємо. Отак от, дивіться, я закручував, закручував.
Молоток цей, щоб поставити. І ви бачите, що случилось? Вона прокручується. Що це означає? Що я її достану і так. Не треба ніякий цей молоток. Добре, відкручую. Це просто супер. Ну ви поняли, робочий метод. Заливаєте сюди тормозну жидкость, їздите скільки тижнів. Я це в коментарях бачив, хтось один писав так. І цей. І потім на гарячу пробуєте його доставати. Добре, зараз побачимо. Зараз знімемо молоток. Я думаю, що я вручну її достану, тільки треба ту жижу всю забрати. Так, все тут вроді би вичистили. І я її повністю достав. Ось така форсуночка. Ось є мій старий мотор, звідки тут хороші були форсунки, я проблем з форсунками нема. Одну удалось тим пневмомолотком достати одну. Так, дивіться, все закисше, все це, так? І отак вона виглядає. Оце це з мого двигуна. Так, а отак виглядає оця. Я предполагаю, що або її вже міняли, оце з міняного мотора. Ну, ви бачите, моя реально заржавівша, а ця ні грама не заржавівша. Нема ніде ржавчини, через то я думаю, що вона досталась дуже добре. Ну, я дуже радий, що вона досталася добре. Що зараз пробуємо чистити. Головне, щоб то посадочне місце там було нормально в тому циліндрі. Тут то вроді би все добре. Але ошибки були, що в неї коротке замикання. І коротке замикання, і щось там ще. Іменно, що форсунка номер 3. То таке. Так, вичистив я посадочне місце. І що ми бачимо? Дивіться. Якийсь неук, видно, не міг зняти цю шайбу. І вставив якусь широку отвертку. І зробив два здорових таких вмятини. Добре, що в нього хоч не хватило ума не зробити його повністю поперек. Хоча осталося дуже мало тіла. Ну, печалька, звісно. Просто печально, що такі є люди. Ой, ну ладно, що, чистим ще далі, вичищаємо його повністю, щоб оце все чорне уйшло. І будемо пробувати ставити. А що? Що робити? Так, віварик повністю складений. Все працює добре. Працює вже добре, не троїть. А ну дай газу. Ну, така от заміна. Ладно, нема кому газу дати. Ну, я вам так скажу, що в мене хорошо вона пішла не із-за того, що я залив і вона там постояла, а із-за того, що там хтось вже лазив. Я недавно купив цей мотор, і він оказався такий, ну такий, отакий, як ви бачили.
Але зараз ми вроді би його реанімірували. Побачимо, поїздимо, як там, чи не проб'є ту шайбу, бо там дуже мало, звісно, тіла лишилося. Ви бачили. Але зараз все складено і зараз все працює добре. Форсунка робить. Так, писав я цей код. Зараз я вам прикріплюю на форсунці, де його брати. Так, і бачимо, що, бачите, вже його сразу поміняло. А1 сразу і вже прописується, воно прописує. Виповнено. Все, А1, H88E. Окей. Добре, ну і на цьому і заканчуємо. І відео заканчуємо. Ну, у мене вийшло отак. Не гарантую вам, що у вас буде довго, добре, то вийде достати, але отаке відео. Може, комусь чимось буде полезно. Відео получилося трошки, якби так, часть інформації все-таки утеряна. Там получилось, що я перегружав з телефона на комп'ютер, і процес установки повністю відсутній. Там я вичистив форсунку, потім я її змастив цим таким керамічним смаром, керамічною смазкою, поставив нове колечко, поставив нові колечка на обратку, і це все я, в принципі, на відео показував, але воно не сохранилось, на жаль. Ну, не сохранилось, то не сохранилось. Зараз в кінці я ще вставлю відео про цей обратний молоток, як я виймав з того мого старого мотора форсунку. Але, в принципі, там нема, щоб удачно я достав. Тобто я достав всього-навсього тільки одну форсунку, і більше в мене поки що не вийшло достати. Ну, в принципі, зараз і нема такої потреби. Да? Ну, я не знаю, може, дане відео комусь чимось допоможе, то кому допомогло, то що, ставте лайки чи підписуйтесь, або коментуйте. Вдалих ремонтів. Opel Vivaro, як достати форсунки. І так, на столі в мене вже лежить одна форсуночка. І я вам так зараз быстренько скажу, що я використовував. Спочатку я залив, мотор я зняв, бо я його там ремонтував, верніше другий всадив, а цей стояв. 3 неділі тут було залито все тормозною жидкостю. І я вам так скажу, наскільки вона проникла. Вона проникла буквально ось до цих пір. Далі все повністю сухе. В принципі, ну, все одно хорошо. Тут хоча б вже щось воно проникло, до половини вона проникла. Далі я зробив собі такий обратний молоток, взяв, наварив тут гаєчку, потім взяв такий противовес, ступицю, стукав, стукав, не дало нічого. Потім взяв вже від Vivaro задню ступицю, таку, що одною рукою не піднімеш. Вона рушила буквально на міліметр і стала. Тоді, коротше, треба було віддавати десь, платити великі гроші. Я в Польщі, то щоб достати одну форсунку від 500 злотих. То я купив за 500 злотих, там 480, такий набор з обратним молотком. От таким. Взяв, навіть підключив до цього тоненького шланга. Хоча мені казали, що щоб хоч щоб нормально бив, то треба дати нормальний десятку, такий, щоб цей. Але я думаю, вечором попробую, як воно. Ну і зараз одна вже в мене досталася. Так, бачите, що там далі, ну, куди проникла тормозна.
І зараз будемо пробувати доставати другу і третю. Ну, чи, грубо говоря, там третю, другу і першу.